Друзі, всім привіт! З вами компанія BEX AUTO. Мене звати Костя, і сьогодні в нас з вами дуже цікава тема для розмови. А саме, власне, що за тема? Volkswagen ID.4 X та Volkswagen ID.4 CROZZ. Два автомобілі, котрі, ну, в принципі, виглядають ідентично, але все ж таки мають різне коріння. Так, їх виготовляють різні заводи, а саме VW Volkswagen та SAIC Volkswagen. І отже, у багатьох наших клієнтів виникає запитання, а чим все-таки вони різні і чи можна брати Volkswagen X як альтернативу до кросу? Отож, давайте переглянемо в цьому відео такі питання, в чому вони будуть однакові, який в них об'єм батареї, власне, по запчастинам, до яких буде знайти простіше деталі, і в цілому, чим вони різні, так, і чим однакові. Отож, переходимо до нашого питання. І давайте почнемо з Volkswagen ID.4 CROZZ. Це більш європейський варіант автомобілю, тобто це більш стриманий бампер передній, також оптика в гарних та прямих лініях. Все це поєднується не зовсім великими розмірами, так? Ну, тобто всі ми знаємо цей ID4 CROZZ. До речі, можете ось тут переглянути відеоогляд на ID4 CROZZ Prime. Він має батарею 83,4 кВт години і, власне, проїжджає 555 км по заявленням виробників. На практиці це буде близько 500 км на задньому приводі. По комплектації вона йде від тканевого салону і до шкіряного, і так само кермо може бути як пластиковим, так і в шкіряній обробці. Багато є доп. Функцій всього автомобілю, автомобіль просторий всередині, ну, тут, власне, не огляд, так, у нас на цей автомобіль. І виготовляє цей автомобіль в нас VW Volkswagen. А характеристики по цьому автомобілю ви можете побачити далі. А тепер перейдемо до ID4X. Це електромобіль, який трошки більший за ID4 CROZZ, там буквально 3-4 см, але це не критично, то різниця за рахунок бамперів, і він трошки вищий. Але при цьому цей електромобіль має батарею 84 кВт години, і, як заявляють саме наші друзі-китайці, він може проїхати близько 605 км. Всі ми розуміємо, що на практиці це будуть ті самі 500 км, той самий задній привід, ті самі колеса. Єдине, що саме визнають безпосередньо китайці, в ID4X, ну як вони кажуть, більш кращої якості йде фарбування автомобілю, хоча як вони це виміряють, лише китайцям, напевно, <laughs> відомо. Також іде більш якісні матеріали по салону. Наприклад, в комплектації Pure Plus по ID4X у вас вже буде шкіра. По комплектації ID4X майже нічим не відрізняється від ID4 CROZZ, але є свої відмінності. Наприклад, по салону автомобілю. Якщо ви обираєте між ID4 Pure Plus, X та Cross, то в X вас приємно здивує, по-перше, шкіряний салон, шкіряне кермо і, по-друге, підігріви передніх сидінь. Крім того, за рахунок того, що сам автомобіль трошки вищий, в нього трошки все ж таки зручніше сидіти людям, котрі мають проблеми високого зросту. А от що стосовно двигуну та технічної складової по автомобілю, вони абсолютно однакові. Тобто немає ніяких різниць по кліренсу, по запасу руху, немає різниць по плануванню моторів, тому що вони стоять в одному і тому самому місці. Сам по собі ID4 як X, так і Crozz розроблений на платформі MEB. Це платформа, яка розроблена спеціально для Volkswagen типу ID. Тобто це ID4, ID6, ID3, майбутній ID Airtrek. Всі ці автомобілі розробляються на одній платформі, яка дозволяє використовувати як задньопривідну компоновку електромотору, так і повнопривідні їх варіації. Отож, друзі, ID4X та ID4 CROZZ, які ж в них основні відмінності? Ну, по-перше, це салон. В ID4X він буде все ж таки трішечки, але кращий. По-друге, це зовнішній вигляд. Вони трошки відрізняються оптикою та посадкою бамперів. І по-третє, це розміри. Ну, все ж таки 3-4 см, але вони є. Але все решта, тобто це і платформа автомобілів, і компоновка двигунів, тобто це або ж буде задньопривідний варіант, або ж повнопривідний, все повністю однакове, враховуючи батарею. На практиці ці автомобілі обидва проїдуть 500 км запасу руху, це якщо у вас задній привід, якщо у вас повний привід, буде 450 близько того. І це все, в принципі, в гарному стані, в гарній комплектації за плюс-мінус одну і ту саму вартість. І якщо ви сумніваєтесь ще стосовно запчастин по цим автомобілям, то також поспішу вас трошки, можна так сказати, заспокоїти. Якщо ви будете купувати ID4 CROZZ і там, наприклад, так вже станеться, що вам потрібно буде купити бампер до нього, так, ви в будь-якому разі будете замовляти цей бампер з Китаю, тому що виробляється цей автомобіль безпосередньо в Китаї. Якщо ви купите автомобіль Volkswagen ID4 X, ви так само будете купувати бампер з Китаю, тому що, ну, коштують вони приблизно однакових грошей, і по доставці буде приблизно той самий час. А отож, якщо ви хотіли там замовити ID4 X, він вам більше подобався, але вас зупиняв фактор того, що там щось із запчастинами буде не так, чи можливо вони якось різні, не сумнівайтеся. ID4X досить гарний автомобіль, який, крім того, має ще й приємні додатки по комплектації. ID4 CROZZ також досить гарний автомобіль, і, в принципі, ID4 CROZZ більш підійде тим, хто не хоче вирізнятися з натовпу, так, і ті автомобілі, яких, в принципі, зараз вже багато в Україні, і ви завжди знайдете на них запчастини, тобто також безпроблемні машини.
Отже, друзі, якщо ви хочете придбати саме такий автомобіль, там хай це буде ID4 CROZZ, чи можливо ID4 X, чи можливо взагалі Bitsong Plus, все одно можете писати нам, ми залюбки проконсультуємо вас по всім питанням і придбаємо для вас найкращий автомобіль. А з вами був я, Костя, компанія BEX AUTO. Чекаємо саме на вас.